Сьогодні ти дізнаєшся, як розв'язувати задачі типу ціна, кількість, вартість. Прочитаємо задачу. Таня купила п'ять олівців ціною сім гривень кожен та вісім ручок ціною на чотири гривні дорожче, ніж олівець. Яка вартість усієї покупки? Складемо коротку умову до задачі. У цій задачі в нас є три величини: ціна, кількість, вартість і товар олівець та ручка. Тепер заповнимо таблицю. Ціна одного олівця сім гривень. Ціна ручки невідомо, але сказано, що на чотири гривні більше. Далі стовпчик кількість. п'ять штук олівців і ручок вісім штук. Вартість олівців невідома, вартість ручок також невідома. Потрібно знайти вартість усієї покупки, це фігурна дужка. Для того, щоб знайти вартість, потрібно знати ціну кожного товару. Отже, в першій дії ми дізнаємося ціну ручки. У другій дії ми вже можемо дізнатися вартість олівців. Нам потрібно ціну одного олівця помножити на їхню кількість. У третій дії дізнаємося вартість ручок. Для цього ми ціну множимо на їхню кількість. У четвертій дії знаходимо відповідь на запитання. Додаємо вартість олівців та вартість ручок. І записуємо відповідь.